Тапулі єдиноріжки. Е, лише за пару сто дев'яносто п'ять гривень в лоті буде представлено десять пар, ціна лоту одна тисяча дев'ятсот п'ятдесят гривень. А в них просто неможливо не закохатись. Подивіться, які вони гарні. Є рожеві, є сині, такі фіолетові. Ну, тут такі відблиски де. Е, дивимось по устілці. Устілка буде просилікована, така, як бачите, для того, щоб не сковзатись. Тобто навіть на плитці ви, е, не будете сковзатись. Голографічні такі елементи є, пухнастик ось такі, вони дуже м'які, дуже сильно теплі. Е, рожеві будуть по розмірам тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок, сорок один по дві пари. Е, фіолетово-сині будуть тридцять шість, тридцять сім дві пари, а з тридцять восьмого по сорок перший буде по одній парі. Підійдуть як для чоловіків, так і для жінок. Нагадую, що пара коштує лише сто дев'яносто п'ять гривень. Зараз буде зігрівати прям і піднімати вам настрій в такий, е, осінньо-зимовий період. Тому, будь ласка, замовляйте, звертайтесь до наших менеджерів, залишаю, е, всю інформацію знизу під відео.